Доброго здоров'я! В ефірі найважливіші новини в Україні і світі на цю годину. За минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції на Донбасі загинуло двоє українських військовослужбовців. Про це повідомив прес-секретар адміністрації президента України з питань АТО полковник Мотузяник. За його словами, трагедія сталася біля Майорського. Один із загиблих – військовослужбовець, який отримав тяжкі осколкові поранення. Другий – капітан поліції. Він врятував мирних жителів, по яких терористи стріляли з житлових будинків. Під вогонь потрапив цивільний автомобіль, в результаті чого була поранена місцева жінка. Поліцейський зробив все можливе, щоб вивести машину з лінії вогню. Порятунок невинних людей, які стали заручниками кричущих злочинів бойовиків, коштував воїну життя, заявив Мотузяник. За минулу добу в районі Зайцевого і Майорського терористи застосовували стрілецьку зброю, великокаліберні кулемети і гранатомети. Служба безпеки України спіймала на території Луганської області терориста з позивним Джекі Чан, який служив в декількох формуваннях так званих Л Н Р і Д Н Р. Як повідомляє прес-служба С Б У, бойовика завербували, коли він був на заробітках у Росії. Куратори направили його до Донецька, де бойовика зарахували в один з підрозділів внутрішніх військ так званої Ем Ве Ес Д Н Р. Він пройшов навчання з вогневої підготовки та диверсійної роботи під керівництвом російських інструкторів, йдеться у повідомленні. Пізніше він змінив декілька підрозділів в Л Н Р і Д Н Р, в яких підготовкою бойовиків займалися теж росіяни. Зараз С Б У з'ясовує, навіщо бойовик перебував на підконтрольній Україні території. Відкрито кримінальне провадження. Нагадаємо, що поліція Донецької області в новорічні свята задокументувала злочинну діяльність багатьох громадян України, які співпрацювали із Л Н Р і Д Н Р. І до подій у світі. Передвиборна зустріч кандидата в президенти С Ш А від республіканців Дональда Трампа зі своїми прихильниками в штаті Південна Кароліна закінчилася скандалом після появи в залі двох мусульман. Спочатку охоронці виштовхали із зали чоловіка Джибріла Гафа за те, що він викрикнув слова «Проблема не в ісламі». Потім така ж доля спіткала і мусульманку Роуз Гамід, незважаючи на те, що вона не вимовила ні слова. Вона була одягнена у хіджаб, на якому були написані слова «Салям, я прийшла з миром» і наклеєна жовта зірка зі словом «мусульманин». Я не хотіла порушувати порядок, я не хотіла створювати проблеми. Моєю метою було дати зрозуміти людям, що те, що говорить Трамп, не гідно кандидата в президенти, пояснила мотиви своєї появи на зустрічі з Трампом Роуз Гамід. Відразу ж після інциденту Рада із американсько-ісламських відносин, найбільша мусульманська група тиску в С Ш А, зажадала від Дональда Трампа принести Роуз Гамід вибачення за її вигнання з зборів виборців.
Як повідомляв Обозріватель, восьмого грудня Трамп запропонував перекрити кордони С Ш А для в'їзду мусульман. Ця ксенофобська заява викликала бурю обурення в суспільстві і жорстокі коментарі у соцмережах. В іракському місті Мосул терористи з угруповання "Ісламська держава" стратили вісімдесят осіб. Серед розстріляних терористами виявилися в тому числі поліцейські та військові. Всі вони звинувачені у співпраці з владою Іраку, а також у шпигунстві. Нафтовидобувний центр Мосул знаходиться під контролем бойовиків з початку червня дві тисячі чотирнадцятого року. Це одне з найбільших міст, захоплених Ісламською державою за всю історію війни в Сирії та Іраку. <clears throat> Відразу після захоплення ісламістами місто покинули близько п'ятсот тисяч осіб. Напади біженців на жінок у новорічну ніч у Кельні могли бути організованими. Про це заявив міністр юстиції Німеччини Гайко Маасу. Якщо такий натовп збирається, щоб скоїти злочин, це виглядає як спланована дія. Ніхто не може мені сказати, що це все не було скоординовано, підкреслив міністр. Також, на його думку, між нападами у Кельні та ряді інших німецьких міст є зв'язок. Є підозра, що підбирали дату та очікували на великі натовпи людей. Це додає ще один вимір цієї ситуації, додав Маас. Також він закликав громадськість не робити ніяких узагальнень щодо законослухняних біженців з Близького Сходу, адже статистика свідчить, що рівень злочинності серед них знаходиться на тому ж рівні, що і серед німців. Нагадаємо, сьомого січня дев'яносто мешканок міста Кьольн заявили у поліцію, що зазнали насильства з боку мігрантів. І до подій у спорті. <clears throat> Українець Дмитро... <clears throat> Українець Дмитро Підручний став автором справжньої сенсації на Кубку світу з біатлону. двадцятичотирьохрічний уроженець Тернополя зайняв четверте місце під час мас-старту на четвертому етапі у Рупольдінгу. Єдиний представник України стартував сімнадцятим у гонці. Підручний не показував видатних результатів на трасі, прийшовши у першу, на першу стрільбу у третьому десятку. Але Дмитро закрив сім мішеней з п'яти спроб, вийшовши з біатлонного стадіону дев'ятим. Українець блискуче відстрілявся і на наступних двох вогневих рубежах, не допустивши жодного промаху. На трасу Діма пішов шостим, але на переході продемонстрував феноменальну швидкість, прийшовши до підсумку до фінішу четвертим. Варто відзначити, що це найкращий показник Підручного в його кар'єрі. До цього найвищим місцем для Дмитра було шосте місце в спринтерській гонці в сезоні дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років. <clears throat> Київське «Динамо» вирішило розлучитися з досвідченим півзахисником і віце-капітаном команди Олегом Гусєвим. Контракт футболіста закінчився тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, і тепер гравець став вільним агентом.
Ветеран білосиніх провів з клубом переговори про подальшу співпрацю, проте сторони не змогли прийти до консенсусу. Гусєв наполягав на довгостроковій угоді, клуб пропонував лише короткострокову. тридцятидвохрічний гравець вирішив на, на компроміс не йти і відмовився підписувати новий контракт. Так стверджує «Динамо Манія». Нагадаємо, Гусєв прийшов у «Динамо» з київського «Арсеналу» у дві тисячі третьому році. За тринадцять сезонів Олег зіграв чотириста двадцять матчів, в яких забив дев'яносто один м'яч, ставши живою легендою білосиніх. У складі «Динамо» Гусєв став чотириразовим чемпіоном України і п'ятикратним володарем Кубка України. Голкіпер збірної Ірану Соша Макані вляпався в неприємну історію у себе на батьківщині. Поліція заарештувала футболіста національної команди за непристойну фотографію в соцмережах. двадцятидев'ятирічний воротар одного з найтитулованіших клубів країни Персеполіса став жертвою інтернет-шахраїв. Макані нібито опублікував в одній із соцмереж свою фотографію в товаристві жінок, обличчя яких були не прикриті. За даними джерела, футболіста підставили. Його сторінка була зламана і фотографію розмістили зловмисники. Воротар затриманий правоохоронними органами четвертого січня і поміщений під варту. По ходу розслідування Макані перебуватиме у в'язниці. Воротар звинувачується в тому, що подібні фотографії плодять корупцію і проституцію в суспільстві. І до подій погоди. У понеділок територія України все ще буде знаходитися у зоні антициклону поміж двома потужними повітряними масами, масами над сходом та заходом нашої країни. Тому триватиме відлига, але із рясними опадами. Докладніше по регіонах. У західних областях малохмарно, місцями короткочасні дощі і мокрий сніг. Температура вночі від двох градусів морозу до двох тепла, удень у межах одного-шести вище нуля. На сході України сніжитиме і буде холодніше. Температура у темну пору доби в межах трьох-десяти градусів морозу, а вдень сонце прогріє повітря лише до мінус чотирьох плюс двох градусів. На півдні теж очікуються незначні опади, температура повітря коливатиметься між позначками двох градусів морозу, чотирьох тепла вночі, а вдень стовпчики термометра піднімуться до чотирьох-десяти вище нуля. І про північні та центральні області України. Тут теж буде мокро, від двох до восьми градусів морозу вночі та мінус чотири плюс один очікуємо вдень. Наразі в мене все. Залишайтеся з OBOZ ТВ і будьте здорові!